Відкрити середовище Scratch, перейдіть у розділ «Створити» та дочекайтесь завантаження середовища. Після завантаження закрийте вікно привітання. Якщо мова середовища вам не зрозуміла, змініть її на українську. Далі виконаємо проєкт за зразком у вашому підручнику. Проєкт стосується алгоритмів повного розгалуження. Кіт питає, чи ви йдете праворуч. Якщо відповідь так, то програється інструмент піаніно та відтвориться звук няв. Якщо ні, кіт скаже частину віршика. Отже, коли натиснути зелений прапорець, запитати, йдеш праворуч, і чекати. Якщо відповідь так, керування, повне розгалуження. Якщо відповідь буде дорівнювати так, якщо відповідь так, то грати інструментом піаніно. Для того, щоб додати команди для інструментів, необхідно натиснути на кнопку у лівому нижньому кутку «Додати розширення» і обрати розширення «Музика». Якщо відповідь так, то грати інструментом піаніно, програти ноту 60 так, половину тактів, 0,5 тактів, і відтворити звук мяу. Мяу до кінця. Ось так. В іншому випадку говорити край лукомор'я дуб зелений, край лукомор'я дуб зелений і три крапочки. Перевіряємо, натискаємо зелений прапорець, кіт нас запитує, йдеш праворуч. Якщо відповідь так, кіт програє ноту і м'явкне. І другу умову перевіряємо, ні, відповідь. Край лукомор'я, дуб зелений. Ви на власний смак можете додати тло до сцени. Ось, наприклад, ось таке.
Зараз провантажиться тло. Так, ще раз. Так, є. Ось так. І, будь ласка, якщо ви додаєте скріншот, то скріншот робіть таким чином, щоб було видно і рядки коду, і сцену. Бажаю успіху!